Старші сержанти Олександр Єремягін та Віталій Мазур, десантник і прикордонник. Вони віддали своє життя, захищаючи рідну державу. Про хоробрих воїнів відтепер нагадуватимуть анотаційні дошки, які відкрили на фасаді їхнього навчального закладу – ліцею номер один.
Безумовно, сум, розпач, біль. Від цього нікуди. Це місце, на яке зараз дивляться наші герої за моїм, за моїми плечима, було для них завжди місцем свята. Перший дзвінок, останній дзвінок. Я їх пам'ятаю учнями. Всіх знала особисто. І те, що говорив Олександр, якщо не я, то хто? Властиво кожному із вас, діти, наше сьогодні.
Для нас дуже важливо зберегти пам'ять про наших героїв. Тому ми робимо це на школах, навчальних закладах, там, де ходять діти, батьки, вчителі. І це є можливість на реальному прикладі показати, що таке патріотизм, що таке любов до України. Тому ми вважаємо, що зараз це є на часі, і стараємося, щоб щотижня у нас були зараз відкриття анотаційних дошок і пам'ять зберегти про кожного хлопця і дівчину, яка віддала своє життя за незалежність нашої держави.
Торік перестало битися серце українського воїна Олександра Єремягіна. Дружина Галина згадує, для їхньої сім'ї війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже після повномасштабного вторгнення чоловік знову пішов захищати Україну, не вагаючись.
Коли це все сталося, він казав, як? Мені тільки п'ятдесят два роки. Каже, це все дурниці, я мушу йти, каже, щоб не йшли молоді, щоб, каже, наші, щоб війна не дісталась нашим дітям. Це навіть не обговорювалося. Вони пройшли все, і Херсон, і Миколаїв, і Ізюм. Всюди, де були, йшла вісімдесятка, в перших рядах йшов він з побратимами.
Віталій Мазур на війну пішов добровольцем. Він рано втратив батьків. Його найближчою людиною в родині була тітка. Жінка розповідає, завжди життєрадісний, добрий і з великими планами на майбутнє.
Любов дуже природу, працював в природі, дуже за рибками дивився. Е, футбол любив. Ну, коли його при, призвали, його декілька разів повертали назад, але він все одно йшов. Раз п'ять, напевно, вертали його. Ну і нарешті його забрали. Він для мене герой, завжди лишиться героєм. Вічна йому пам'ять.
Івано-Франківська М Т Г уже втратила майже чотири сотні захисників. Місцева тергромада вшанує кожного бійця, котрий віддав своє життя за українську державу. Оксана Семко, Любомир Микитюк. Новини на вежі.